Всіх вітаю! Сьогодні готуємо гарячі бутерброди з тостового хліба з сосисками в часниково-сирному соусі. Це знахідка для сніданку чи швидкого перекусу. Вони настільки цікаві та апетитні, що не залишать нікого байдужим. Кому цікавий такий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. Для приготування нам потрібно три основні інгредієнти: сосиски, тостовий хліб, а також плавлений сир для тостів. Всі інгредієнти в кількості по 6 штук. Беремо один шматок хліба. По ньому злегка проходимо качалкою, хліб трохи придавимо. За бажанням можна зрізати скоринку, але ми залишаємо, оскільки після запікання вона буде смачною та хрумкою. І ось таке отримали заготовлення з хліба. Беремо перший шматок хліба, на нього кладемо сир, потім сосиску. Загинаємо краї хліба один на інший. Скріплюємо зубочисткою, щоб краї не розвернулися. І так продовжуємо формувати один за одним бутерброди з тостового хліба. А тим часом приготуємо смачний соус. На розігріту сковороду кладемо 30 г вершкового масла. Виливаємо 40 мл молока. Добре перемішуємо, тим часом молоко буде нагріватися, а масло розтопиться. Коли маса стала однорідна, додаємо 1 столову ложку свіжо замороженого кропу, 3-4 зубчики часнику, пропущеного через чеснокодавку, до смаку сіль та перець. Перемішаємо, а на завершення додаємо 2 пластини сиру. І знову все перемішуємо, поки сир не розплавиться, а маса не стане однорідною. Ось такий соус ми отримали, ним будемо змащувати поверху хліба і сосиски. Змащуємо щедро з усіх сторін. А можна скористатися і іншим варіантом. Вмокати взбиті яйця з молоком, а потім обвалювати в панірувальних сухарях. Також буде смачно. Перекладаємо на форму, в якій все це будемо запікати в духовці при температурі 200 градусів 15 хвилин. І ось все готово. Виймаємо з зубочистки і можна смакувати їх як гарячими, так і холодними. Надзвичайно простий варіант бутербродів. Спробуйте приготувати. Нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!